На клімат України впливають арктичні, помірні й тропічні повітряні маси. Зміна повітряних мас з різними властивостями, насамперед температурними, спричиняє проходження через територію України атмосферних фронтів. До відома, атмосферний фронт – це перехідна зона між теплими і холодними повітряними масами, яка під невеликим кутом нахилена до земної поверхні в бік холодного повітря. Залежно від того, яке повітря активніше, тепле чи холодне, такий і фронт. Теплий атмосферний фронт формується під час наступу теплого повітря. При цьому тепле повітря, як легше, напливає на холодне, поступово витісняючи його. Холодний атмосферний фронт переміщується в бік теплого повітря. Холодне повітря в ньому приходить на зміну теплому, підпливаючи під нього. І в теплому, і в холодному фронтах утворюються хмари, з яких випадають опади. Атмосферна циркуляція в Україні визначається також частою зміною циклонів і антициклонів. Вони переміщуються на територію здебільшого із заходу на схід. Це зумовлено переважанням західного напрямку перенесення атмосферного повітря у помірних широтах Європи. До відома, циклон – це атмосферний вихор з низьким тиском у центрі. Вітри в циклоні в північній півкулі дмуть проти годинникової стрілки і в нижньому шарі відхиляються до центру, а в південній півкулі за годинниковою стрілкою. Антициклон – це замкнена область підвищеного атмосферного тиску з максимальним тиском у центрі. Вітри в антициклоні огинають центр за годинниковою стрілкою в північній півкулі та проти годинникової стрілки в південній півкулі. Тривалість дії циклону від 1 до 7 діб, антициклону від 3-5 діб до кількох тижнів. Тому для України пересічна річна кількість днів з циклонами 130 менша, ніж з антициклонами 235. Хоч за рік на територію держави проходить понад 45 циклонів і 35 антициклонів. Найчастіше циклони спостерігаються з листопада до березня, найрідше наприкінці весни. Циклони, що надходять на територію України, зароджуються впродовж року північніше острова Ісландія. Це ісландський мінімум. Антициклони пов'язані переважно з діяльністю Азорського максимуму, Азорські острови Атлантичного океану. Влітку антициклони інколи заходять в межі України з Арктики, а взимку з Монголії. Вони мають сезонний характер.
На атмосферну циркуляцію на території України значною мірою впливає вісь Воєйкова. Це велика вісь Євразійського материка, умовна лінія між зоною високого атмосферного тиску Євразійського материка та зоною пониженого тиску, що лежить приблизно вздовж паралелі 50 градусів північної широти. У межах України вісь проходить по лінії Балта, Одеська область, Кропивницький, Полтава, Харків. Вона впливає на перерозподіл тепла й вологи та зумовлює обледеніння і раптові заморозки. На північ від цієї смуги переважають західні відносно теплі й вологі вітри і циклональний тип погоди. На південь – східні і південно-східні холодні й сухі вітри та антициклональний тип погоди.